Так, добрий день, шановні студенти. Системи керування електроприводом. 46 група, да? Контрольна у нас підбиття підсумків, підсумкова, обов'язкова, там тестування. Сьогодні у нас як її робити, виникають питання. Заходимо, оголошення бачимо. Зустріч у нас відбувається, завдання. І шукаємо 3.13 завдання. Шукаємо. Ось воно у нас, так. Бачите, на сьогодні обов'язково. У нас тут два завдання. Давайте почнемо з оцього. Так, з оцього почнемо. Ой, що постоять. Редагувати. Так, ось у нас, значить, панове, це у нас залікові білети. Залікові білети, я завчасно даю їх для ознайомлення, можете готуватися до них. Так, через пару у нас буде залік. Зрозуміло, да? Зрозуміло. Є таке. А ми з вами. Так, що ж таке, що воно у мене засвітилося? А ми з вами робимо контрольну роботу. Для цього ми заходимо у нашу контрольну тема 3.13 і вказівки читаємо. Так. Тема 3.13, вказівки далі. Написано. Виконуйте роботу письмово, перед кожною відповіддю пишіть запитання вашого варіанта. Друге. Обирайте варіант згідно списку в журналі, ви їх знаєте. Так, використовуючи креслення, позначайте апарати буквеною умовною позначення та вкажіть функції кожного електричного апарата в схемі. Буквені позначення ми з вами вивчили, вони є, які Колечкіна буде вимагати на курсовий, на дипломний. Вони є в мене там. Я їх показував вам ще в проєктуванні, як вивчали ми з вами. І даючи відповідь на питання, дотримуйтесь наступного плану. Спочатку описуєте призначення, види класифікації маркування, будова робота, вибір та регулювання, налаштування, підключення, там, обслуговування і так далі. Оце такий порядок. Далі, самі тести, ознайомтеся з тестами. Так, тестами з підсказками. Так, питання, варіанти відповідей, можете ознайомитися, вони є. Так, з тестами ознайомитися і виберіть правильні відповіді. Тестування випишіть. І Саму контрольну. Саму контрольну, ті ж самі питання. І дивіться по варіантам, ваші варіанти, список у журналі є. Кожному по три варіанти. Ну і давайте от візьмемо 25-й варіант, 24-й давайте. Перше питання. Значить, пишете контрольна робота, виконайте, тоді ж прикріпите сюди ж мені контроль, я ж оціню. Для чого призначені, які мають функції та характеристики апарати для ланцюгів управління з ручним приводом? Ну і починаєте по тому пункту, що було вказано. Призначення, види, будови і так далі. Далі, способи пуску однофазних двигунів та їхні схеми. Способи пуску однофазних двигунів та їхні схеми. Тобто ви описуєте, які існуючі способи пуску, кожного способу пуску, значить, переваги, недоліки, можливо, бажано, так, на оцінку відмінно. Крім тих, ви повинні, може, запропонувати якісь власні або виділити якийсь із способів, який краще, і обґрунтувати це, то і накреслити схему нереверсивного вмикання двигуна. Двигуна. Да? Нереверсивного вмикання двигуна. Ну, ясно, що не просто схему, а її описати можливі варіанти. Так, по кожному по схемі можливі варіанти, які. Да? Теж бажано недоліки, переваги я допишу, значить, з вимог, що обов'язково вказати недоліки, переваги кожної із схем, тому що схем навіть на одне, от, наприклад, на пуск однофазних двигунів, там кілька є схем, в кожної переваги, недоліки. Наприклад, однофазні двигуни, там взагалі безліч схем, дивіться в гуглі, ознайомлюйтеся. В лекціях у нас, ну, такі прості питання ми не розглядаємо, якщо ми трифазний підключаємо, то однофазний там. Але можете сюди залучити відповідь на питання, що як трифазний двигун в однофазну мережу. Так, ну, однофазні двигуни, все ви вивчали в електричних машинах, а способи їхнього підключення. Ну, от, і от кожен, значить, обов'язково повинно бути, я до чого, на чому наголошую, що обов'язково має бути, скажімо так, обґрунтування, обов'язково повинно бути схема, так, бажано кілька схем, переваги по кожному із питань. Так, ну оце от таке. Які, може, до мене є питання? Значить, 47 група в мене вже писала контрольну. Я не скажу, що вони там дуже різко там взялися за її Виконання, ну, багато написало. А інші там в проценті. Так. Копіювати, зберегти. Я зараз і вам таке ж саме пояснення ось напишу, що 46-й писав, ось редагувати. Так, бо тут не написав. Ось дивіться, що тут іще вставити. Да? Дивіться, це білети на залік. Так? Опишіть наявні схеми керування за вашим варіантом. Наявні схеми. Так? Вкажіть їхні недоліки та переваги кожної схем. Да? І запропонуйте удосконалення, обґрунтуйте його, тобто, що ви пропонуєте, як змінити. Подивіться по курсовому проєкту, да, от у мене є дистанційно студентам Ющенко, да, студент Ющенко, і можете подивитися, які там він вдосконалення запропонував, там багато. Ну, я за Лихошва взагалі не кажу, це ж він логічну схему фактично розробив і запропонував, а ви ж тоді аналогічно, бачите, подивилися, і багато хто курсових роблять, значить, з логічною схемою. Бажано вам в курсовій теж її робити. Так? По контрольній роботі питання нема. Значить, ще раз кажу, 3.13. 3.13 відкриваємо і ті білети, а оце контрольна робота, вона в нас буде через пару. Да? Давайте я себе подвину, так, стрічка. У нас залишається після цього, як ви напишете контрольну роботу, дивіться, залишається дві пари 28-го. Ми підводимо підсумки, там лекція є по ЧПУ, коротенько я пройду, і підводимо підсумки, тобто ваші контрольні, проаналізуємо, хто наскільки написав. І це ж буде впливати на оцінку вашу. Так, панове, особливо ті, що ходили на заняття в коледж, значить, відповідно, я врахую те, що ви працювали, але лекції писати відповіді на питання. І отут у нас 30-го буде остання пара, тоді ми залік. Оте залікове питання, я їх сюди підвантажу, і ви їх повинні будете написати те залікове питання. Ну, все. На цьому все. Дякую за увагу.